Поки судова тяганина щодо Юлії Тимошенко набирала обертів, сама нардепка вдалася до непередбачуваного рішення. Схоже, вона впевнена, що розслідування проти неї сфальсифіковане, а влада зумисно намагається вибити її з колії, аби прибрати конкурентку. Тож Тимошенко пішла на дії, які здивували багатьох. Не віриться, де вона тепер. Тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. Почалося все з того, що Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про частковий арешт майна народної депутатки Юлії Тимошенко у справі про підозру в пропозиції неправомірної вигоди іншим парламентарям. Суд задовольнив клопотання сторони обвинувачення, частково наклавши арешт на готівкові кошти, техніку, чорнові записи та майно, що належить чоловікові політикині, водночас відмовивши в арешті коштів на її особистому банківському рахунку. Суддя мотивував це тим, що зазначений рахунок є єдиним офіційним джерелом доходів народної депутатки, а його блокування могло б призвести до фактичного позбавлення можливості здійснювати професійну діяльність та отримувати законні доходи. Згідно з оголошеною ухвалою, арешт накладено на сорок тисяч доларів США, шість і три тисячі доларів США, шість мобільних телефонів, системний блок, низку чорнових записів, а також на автомобілі, що належать чоловікові Юлії Тимошенко, Toyota Land Cruiser двісті, Audi а вісім та автомобіль ГАЗ і два гаражі у Дніпрі. Суд окремо зазначив, що арешт стосується майна, вилученого під час обшуків, а також майна, оформленого на чоловіка народної депутатки, шляхом заборони відчуження. Водночас у задоволенні клопотання про арешт коштів на одному з банківських рахунків Юлії Тимошенко суд відмовив. Суддя Віталій Дубас, оголошуючи рішення, пояснив, що кошти на рахунку використовуються для здійснення депутатської діяльності. І з огляду на невизначеність тривалої кримінального провадження, накладення арешту на цей рахунок суд визнав надмірним. Він зазначив, що на рахунку перебувають не такі вже й значні суми коштів, а сам рахунок є єдиним офіційним джерелом доходів народної депутатки. Адвокат Юлії Тимошенко Олександр Гоцин заявив, що сторона захисту не погоджується з ухвалою Вищого антикорупційного суду та має намір оскаржувати її в апеляційній інстанції. За його словами, захист вважає рішенням суду необґрунтованим у частині арешту майна, вилученого під час обшуків, а також майна, що належить чоловікові політикині. Сама ж Юлія Тимошенко під час судового засідання наполягала на тому, щоб не арештовували кошти, вилучені під час обшуків, заявляючи, що це гроші, які залишилися для життя її родини. Вона сказала, цитую, «В мене залишилися ось ці гроші, які я зберігала на роботі, які у мене були, які я поклала в сумку, коли вони увірвалися. Це те, що у нас залишилося для життя, тому я хочу попросити вас не робити цих арештів». Тимошенко також наголосила, що має родину дітей і зверталася до суду з проханням врахувати ці обставини. Під час розгляду клопотання в суді Юлія Тимошенко заявила, що не знала народного депутата Ігоря Копитіна до моменту їхньої зустрічі. За її словами, вона не Ініціювала контакти, не домовлялася про зустріч, а сам Копитін звернувся до неї через знайомих. Цитую: «Я не шукала Копитіна, я не домовлялася з ним про зустріч. У мене не було для нього якихось спеціальних розмов. Він сам мене знайшов і попросив на зустрічі через людей, які мене знають. Мені не потрібна була ця людина, я взагалі не знала, що він існує до того моменту, як він прийшов до мене», заявила Тимошенко в залі суду. Прокурор під час засідання пояснив, що сторона обвинувачення не має на меті арешт усіх рахунків народної депутатки. Йдеться лише про один рахунок і про кошти, які перебували на ньому станом на момент оголошення підозри. Він також зазначив, що навіть у разі арешту цього рахунку Юлія Тимошенко могла б продовжувати діяльність за рахунок готівкових коштів, а також отримувати в подальшому зарахування заробітної плати та компенсацій, пов'язаних із депутатською діяльністю. Окремо Вищий антикорупційний суд розглядав клопотання сторони обвинувачення щодо арешту тимчасово вилученого під час обшуку майна. У цьому клопотанні йшлося про техніку, системний блок і документи, які за версією слідства можуть містити відомості, важливі для кримінального провадження. Юлія Тимошенко також повідомила журналістам, що готує заяву до правоохоронних органів щодо дій детективів Національного антикорупційного бюро та прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вона заявила, що йдеться про подання заяви за статтею триста сорок другою частини другої Кримінального кодексу України «Притягнення до відповідальності завідомо невинуватої особи з фальсифікацією доказів». Ми готуємо заяву про злочин детективів НАБУ, а також прокурорів САП за статтею триста сімдесят другою частини другої Кримінального кодексу України. Притягнення до відповідальності завідомо невинувата людина з фальсифікацією доказів. У найближчі дні ми таку заяву про злочин подамо, сказала Юлія Тимошенко. Коментуючи питання внесення застави, визначеної судом, лідерка фракції «Батьківщина» заявила, що особисто немає таких коштів. Вона зазначила, що не планує вносити власні гроші і що збір коштів здійснюється силами партії. Чесно кажучи, у мене немає таких особистих фінансів, тому я не можу внести свої кошти. Проте знаю, що вся моя команда, депутати, члени партії, всі регіональні структури працюють над тим, щоб не дати їм мене арештувати, сказала Тимошенко. За інформацією медіа, частина суми застави була внесена силами партійної організації. Водночас антикорупційний суд розглядав також клопотання НАБУ щодо можливого арешту коштів на зарплатному рахунку народної депутатки, де, за даними сторони обвинувачення, перебуває близько одна ціла дев'ять десятих мільйона гривень. Суд у підсумку відмовив у накладенні арешту на цей рахунок, визнавши такі дії надмірними. Також Тимошенко згадала про події часів президентства Віктора Януковича. У нас діти, у нас родина, дайте їм жити, у нас була команда проти вас. Щоб все це робити, я перед вами стою, я вам клянуся, їм сказала, послухайте, а у мене є родина, у мене є діти, у мене взагалі якась гідність. І більше того, двох надзирателів, які мене просто, ну, грубо побили. Я хочу вам сказати, я не хочу ніякої помсти, сказала вона.
Суть підозри, оголошеної Юлії Тимошенко, полягає в ймовірній пропозиції неправомірної вигоди народним депутатам України. За версією слідства йшлося не про разові домовленості, а про спробу вибудувати системну модель співпраці, яка передбачала регулярні виплати за лояльність під час голосування у Верховній Раді. Слідство вважає, що парламентарям могли запропонувати гроші за підтримку або блокування конкретних законопроєктів, а також за певну поведінку під час кадрових голосувань. На аудіо та відеозаписах, які оприлюднило Національне антикорупційне бюро, за твердженням слідства зафіксовано голос, схожий на голос Юлії Тимошенко, який обговорює з іншим народним депутатом умови такої співпраці. На записах звучить фраза «Ми платимо десять за дві сесії, платимо передоплатою за дві сесії», що за поясненням слідства може означати виплату десяти тисяч доларів на місяць із передоплатою за два парламентські періоди. Також на записах нібито пояснюється, що через закриті чати в месенджері «Сигнал» депутат отримуватиме перелік законопроєктів, які потрібно підтримати, і тих, які необхідно заблокувати. Окремо на плівках, оприлюднених НАБУ, озвучуються підходи до голосування за кадрові призначення, які ініціює президент або парламентська більшість. За версією слідства, у таких випадках пропонувалося підтримувати звільнення, але не голосувати за нові призначення. Слідство подає ці записи як підтвердження системного характеру можливих домовленостей. Юлія Тимошенко всі звинувачення відкидає. Вона заявляє, що записи є сфальсифікованими та скомпійованими, а сама справа має політичний характер. Політикиня називала обшуки в офісі партії грандіозними піар-ходами, а говорила про зачистку конкурентів. За її словами, під час обшуків детективи не знайшли нічого незаконного, а вилучили робочі телефони, парламентські документи, а також особисті заощадження. Інформація про які, як вона стверджує, повністю відображена в її офіційній декларації. Раніше Вищий антикорупційний суд обрав для Юлії Тимошенко запобіжний захід у вигляді застави в розмірі понад тридцять три мільйони гривень. Крім фінансового зобов'язання, суд поклав на неї низку процесуальних обов'язків, зокрема зобов'язання з'являтися за викликом слідчих і суду, здати закордонні паспорти, не виїздити за межі Києва та області без дозволу та утриматися від спілкування з визначеним колом осіб. Правоохоронні органи повідомили про викриття керівника однієї з парламентських фракцій на спробі підкупу депутатів раніше. Згодом стало відомо, що йдеться саме про Юлію Тимошенко. Після цього відбулися обшуки в партійному офісі «Батьківщини», на яких була присутня сама лідерка партії, а згодом їй було офіційно вручено підозру. Президент України заявляв, що підозра Юлії Тимошенко не пов'язана з майбутніми виборами і є виключно результатом роботи правоохоронних органів. Водночас сама політикиня наполягає на протилежному, стверджуючи, що справа має ознаки політичного тиску і спрямована на її ізоляцію з політичного процесу. Наразі це було усе, тож до зустрічі на P T V вже за мить. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!